Бар'єр. Вперед.
Красавчик.
Це пошуковий собака Лорд. Більше 5 років він допомагає криворізьким правоохоронцям. Він спеціалізується на розшуку злочинців та зниклих безвісти людей.
Лорд разом з кінологом Олександром вже довгі роки одна команда.
З 4 місяців я з ним. З півроку ми почали навчання. Ну, а так ми вже 8 років з ним разом. Несемо службу, допомагаємо в розкритті злочинів. Крадіжка з магазину там, чи з будинку, дітей частенько теж знаходимо, ну, допомагаємо, якщо десь заблукали дітки.
Чотирилапих помічників поліцейських починають навчати азам служби ще з малого. Кожен собака опановує одну із спеціальностей, за якою буде працювати все життя, розповідає сержант поліції.
Ну, є общий курс дресирування і спеціальний, такий як слідова робота, є по пошуку наркотичних, вибухових і по пошуку трупів собачки. У нього є тільки один кінолог, да, більше він не буде ні з ким працювати. Так що кінолог і собака – це одне єдине.
Роботи у кінологів з собаками завжди вистачає. Один з останніх випадків стався 8 вересня. На трасі Кривий Ріг-Радушне нетверезий водій авто збив насмерть мотоцикліста і кинувся тікати, аж загубив кросівки. По них і взяв слід втікача службовий пес.
Нам зателефонували на дежурку, визвали кінологів. Я приїхав з лордом, застосував собаку, ознайомився з місцем скоєння злочину і знайшли цього чоловіка, допомогли в розкритті цього злочину.
За відмінно виконану роботу пес Лорд не отримує зарплату. Натомість серед кінологів такі собаки мають пошану і вдячність. У чотирилапих поліцейських завжди є смачненьке. Для лорда немає кращого, ніж шматок м'яса з кісточкою. Михайло Бистров, Артем Кравченко. Цей день.